В Україні хліб здавна був і залишається учасником багатьох народних свят. З ним благословляли молодих на щасливе життя, вітали матір з новонародженим, з хлібом-сіллю зустрічали дорогих гостей, вперше входили в нову хату, проводжали в останній шлях.
Хлібом сіллю, як символу достатку і щирості, зустрічали гостей. Цей ритуал мав дуже велику очисну силу.
Приходячи з далекої чужини, людина могла принести з собою щось лихе, вороже, щось недобре, і тільки хліб міг відвести чужу злу силу та наміри. Скріплену хлібом обіцянку не можна ніколи порушувати. При укладанні важливих угод, торгівельних чи земельних, обмінювалися хлібинами.
Із покоління в покоління передавалося шанобливе ставлення до хліба. Хліб усьому голова, як і хліб та вода, то й нема голода. Вважалося за гріх не доїсти або викинути шматок хліба. Коли хліб випадково падав на землю, його піднімали і цілували, тобто вибачалися перед хлібом. Хліб берегли як святиню. Коли пекли хліб, то у хаті ніколи не сварилися.
Крім хліба, з муки виготовляли чимало інших обрядових страв – коржі, перепічки, пампушки, пироги та млинці. Улюбленою стравою українців були пироги. Пекли їх з того тіста, що й хліб, але обов'язково з начинкою. Для начинки використовували картоплю, капусту, квасолю, гарбуз та сир.
На Пасху пекли обрядовий великодній хліб – паски. Вони мали свою технологію виготовлення і випікання. Коли паски саджали в піч, то всі, хто був у хаті, просили вийти на двір, щоб не потривожити пасок.
Топити піч годилося з тих полін, які відкладалися кожного четверга протягом Великого посту. Підпалювали дрова скибочками свяченої верби. Саджаючи паски на черінь, господиня читала спеціальну молитву, а виробляючи паски, клали їх у високі форми. На якийсь час ці форми з пасками ставили в тепле місце, щоб паски посходили, а потім їх садовили в напалену піч. Якщо паска добре виросла і не потріскалася, тоді, вважали, родину оминатимуть хвороби. Перед вживанням паску і частину від кожної страви освячували в церкві, щоб господарство велося.
Хліб завжди був послом миру та дружби між народами, залишається їм і нині. Миру вам!